Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Був в сільпо, купив отаких дві курочки. Я дуже часто купляю так м'ясо, так виходить набагато дешевше. Одне, що тільки треба зробити, це треба її самому розібрати. сімдесят гривень кілограм. Взяв дві курки, у мене тут десь три з половиною кілограм загальної ваги. Зараз їх буду розділувати і вирішив приготувати шаурму. Вирішив записати, показати вам таке відео. Зараз розділаю курочку, тоді будемо маринувати м'ясо. Ну, покажу вам всі етапи, як ми вдома готуємо шаурму. Може, вам сподобається і ви захочете собі так зробити, приготувати по нашому рецепту. Тому залишайтесь з нами, а я буду працювати. Ну що, дивіться, я все розділив уже курочку нашу. Получилось у нас філешки. Це в нас буде на шаурму. Тут стегна і одне філе. Тут у нас тільки вийшло, ось я пообрізав, так нормально м'ясо залишив. Це буде на супові набори. І зразу, коли це все я розділував, кулінарні е, думки зразу народжують нові е, рецепти. Крила, е, гомілочки. Будемо зараз ще з картоплею, з морквою, з цибулькою, теж замариную. Будемо запікати у духовці, в рукаві або ще в чомусь придумаємо. Загалом, от дивіться, з двох курок стільки у нас вийшло м'яса, філешечки такі гарненькі, ну, десь кілограм філе вийшло. А м'ясо дві курки обійшлися всього на двісті тридцять гривень. Тому такі в нас прикольні виходять рецепти сьогодні. Зараз буду маринувати м'ясо в першу чергу, хай маринується на шаурму. А це ми позаморажуємо. Це потім битки зробимо. І тут буде десь у нас на два-три куріних бульйона. Маринувати буду моя улюблена приправа до курки. Ось така. Це я беру для шаурми таку приправку. В принципі, буду додавати і туди, до картоплі. Посипаємо сюди приправки. Додам трохи зіри. Зіра — це взагалі дуже класна спеція. Ось так. Сюди зіри і солі. Підсолить. Гарненько перемішуємо. Руки у мене чисті. Перчаток нема, ну, буду так робити, вибачайте.
І все отак гарненько перемішав. А, і ще можна олійки додати. Не можна, а, а потрібно. Олійка у нас тільки така. В здоровій бутилці, ну нічого. Візьмемо легенько ось так. Все. І м'яско наше гарненько із спеціями перемішав. Зараз буквально, поки буду з цим усім розбиратися, замаринується і зразу на гриль відправляємо і будемо готувати м'ясо для шаурми. М'яско замаринував, м'яско маринується, все вже устатковане. Поріжу картопельку зразу і буду маринувати вже м'ясо з картоплею. Такі кусочки зроблю. Немаленькі, отакі шматочки. Хоп. Крупненькі. Моркву теж такими кругленькими кусочками. Ну, друзі, дивіться, порізав усе. Тепер буду маринувати. Буду маринувати це все діло. Беру ж знов приправу до курки. У нас її трохи маловато, але я зараз добавлю ще іншу. Ще є до м'яса така сама, дуже хороша приправа, дуже смачно пахне. Вирішив я не в духовці запікати нашу картопельку з куркою, а в мультиварці. Давно вже в мультиварці нічого не готували. Додаємо ще приправки сюди. Ось так. Гарненько. Раз. Зіри знову ж в нашу картопельку отак. Такий маринадик буде. Сіль. Буде достатньо, якщо що, потім досолимо. І олійки трохи. Раз. Тепер це все перемішую і в мультиварку загружаю. Курочку я замаринував. Гарненько укладаю сюди все в мультиварочку, м'ясо наше з овочами. Отак. Дивіться, яка красунька виходить. Дуже, дуже гарно і дуже смачно буде.
Ось так. Воно зараз все пустить свій сік. Ну, я трошки води добавлю там, але небагато. Ось так. Дивіться, що тут робиться, яка краса. Ось так. Якраз повна загрузка. <laughs> Тільки подивіться на цю красу. От так. Вигружаємо все. І буде у нас дуже смачна страва. От так. Повна мультиварка. Дивіться. Все. Зараз ставимо її на тушкування і залишаємо на годинку. Може, ще раз включимо на годинку, щоб гарно все приготовилося. Загрузили все в мультиварочку, додаємо водички сюди трохи, щоб воно там не горіло зразу. Ну, отак, я думаю, буде достатньо. Може, стакан води. Все. Закриваємо. Ставимо на тушкування і старт. Я думаю, сорок хвилин буде мало, то ми тоді ще раз включимо ще на сорок хвилин. Така буде у нас картопля. А зараз поки включаю гриль. Так, що там для гриля? Ставимо режим курку, вибираємо. Нажимаємо ОК. І все, він зараз засигналізує, коли буде готовий. Будемо для шаурми готувати наше м'ясо. А поки я ще хочу приготувати моркву по-корейськи для шаурми. Зараз візьму посудку. Ось. Є вже почищена морквина. І є у мене така штука, якою я постійно нарізаю моркву для моркви по-корейськи. І ось так беремо отаким способом робимо це діло. Бачите, яка виходить морквочка нарізається. Ось так. Зараз наріжемо і тоді покажу, що буду робити далі. Морквочка наша вже, бачите, я нарізав для моркви по-корейськи. Тепер треба трохи підігріти, ну, буквально грам мілілітрів п'ятдесят олійки соняшникової. Ну, я думаю, ось так буде цілком достатньо. Нам треба її гарно розігріти. Духовочку, плиту включив. Гриль наш уже готовий, уже нагрівся. Тепер сюди закладаємо наше м'яско. І буде зараз дуже смачна у нас курочка для нашої шаурми. Ось так.
Гарненько так ложимо. О! Так ти що? Яка смакота. Філешечка. Філе із стегна і із грудки. Все. М'ясо виклав, тепер закриваємо, нічого не придавлюємо і чекаємо, поки у нас тут буде червоне світло. Воно буде е, через кожен період часу, як трошки приготувалося, тобто написано є rare, medium, well done. І нам треба well done, щоб було. І воно таким кольором буде мигати. Тобто зелений, жовтий, там, помаранчевий і червоний. Чекаємо. Приправу буду використовувати до моркви по-корейськи ось така, дуже класна. Мрія робить. На нашу цю кількість моркви, я думаю, десь ось стільки приправи. Я на око роблю усе. Так само і сіль із цукром. Беру трошки солі зараз сюди. Ось так. Небагато. Беру трошки цукру. Всипаємо. Ось так. І трошки треба оцту. Буквально чуть-чуть. Ось так. Все. Буквально капельку для того, щоб кислинка була. Зараз чекаю, поки наша олійка. Ну, вона вже практично нагрілася. Зараз вона так дуже гарно нагріється і заливаємо все сюди. Олійка нагрілась, тепер її виливаємо до моркви. Ось так. Це так робиться спеціально по рецепту. Не знаю для чого, але так треба робити. <laughs> І гарненько це все перемішуємо. Гарненько перемішуємо нашу морквочку. Дамо їй трошки постоять. Зараз спробую зразу, що тут. Так. М-м, вона вже смачна, можна вже їсти. <laughs> Але як постоїть, буде смачніша.
Ось така вийшла морквочка по-корейськи у нас для нашої шаурми. Зараз будемо капусту нарізати і робити соус до шаурми. У нас тут кипить процес приготування. М'ясо готується, дивіться, яка краса. Це ми поки не трогаємо, воно там саме собі готується. Мультиварка теж готує картоплю. Зараз нашинкую капусточки. Тут уже підготовочки роблю до соуса. Буде йогурт по-грецьки. Ну, зараз покажу. Зараз спочатку капусту нашинкую. Так. Ось мені так ножик цей сподобався із цього набора. Тут відео є на каналі, можете подивитися. І цей самий маленький, мені так з ним зручно. Такий він класний, не знаю. Все їм роблю практично. І ось так нашинковую зараз капусточку. М'яско наше готове. Достаємо. Дивіться, яка смакота. Зараз хай воно остигає. Якраз доготую всі інгредієнти до нашої шаурми. І будемо кайфувати. От так. Майже всі інгредієнти готові. Курочка, нарізали капусту, помідорчик, морквочка по-корейськи зробив. І переходимо до приготування нашого йогурта. Буду робити, верніше, соуса. Соус буду робити із йогурта. Йогурт по-грецьки. Це дуже, дуже класний йогурт, завжди ми його купуємо і їмо. Буду робити два соуса, тому що оператор чеснику не їсть, а я їм чесник, тому я собі трошки з чесником зроблю, а оператор без чесника. Так, беремо сюди потрошки йогурта. Отак. Раз. Мені побільше, понятне діло. Угу. Для нашого соуса буде смакота, смакочу, смакотюща. Тепер додаємо сюди в наш соус цукор потрошки. Ось так. Потрошки цукру і сіль.
Солю головне не переборщіть, бо буде несмачно. Ось так достатньо. Я собі сюди вичавлюю трошки часнику. Отак. Беремо сюди часничок. Ось так. Ось так. Так, єсть. І перемішуємо гарненько. В результаті у нас виходить дуже смачний соус із йогурта. Нежирний і дуже смачний. І так само і цей перемішуємо. Ось так. Це у нас без часнику, а другий з часничком. Отакий смачний виходить у нас соус. Зараз спробуємо зразу. Ну, те, що треба. Так, ріжу м'ясо і формуємо нашу шаурму. Нарізаємо м'яско. Подивіться, яке смачне м'яско, як смачно виглядає воно. Але і на смак, я вам скажу, друзі, що воно дуже смачне. Робіть по такому рецепту маринад, як я, і будете дуже задоволені. Всі інгредієнти вже наші готові. Зараз включаю гриль для того, щоб зразу тоді підсмажити. Тут уже будемо використовувати ручний режим. Я думаю, що так буде достатньо. І окей, все, хай нагрівається, а ми будемо формувати шаурму. Що ж, друзі, будемо починати формувати нашу шаурму. Ось такий лаваш є у нас, подивіться, класний. Але він дуже великий, тому ми будемо його ось так напополам я його розриваю. Це у нас буде одна штука. Тепер беремо соус. Ось так. Сюди додаємо чесничковий мій.
Розподіляємо його. Ось так. Це буде така чималенька шаурма. Тепер капусточки трошки. Капусточки додаємо. Ось так. О. Сюди. Тепер трошки морквочки по-корейськи. От так. Так, я думаю, буде в самий раз. Даже ще трошки. О. Сюди ж кладемо помідорчика. Два штучки. Беремо м'язка смачного. О, <laughs> дивіться, яка класна шаурма буде. Так. Так. Супер. Ще даже трошки. Зверху соуска. Отак. І ще у нас є ось такий соус. Банзай. Солодкий чилі. І ще його буквально трошки сюди. Все, отака у нас виходить шаурма, друзі. Гарненько завертаємо. Ось так. Ось так. Оп. Завернули. І робимо зараз ще одну і відправляємо на гриль. Тепер робимо одну без часничку. Ось така краса виходить. Бачите, друзі, тут дуже тоненьке у мене вийшло. Це ця, що моя із чесником. Я зараз взяв трошки лаваша ще. І завернемо додатково, щоб воно не розлізлося. От так. Все. Гриль наш нагрівся.
Відкриваємо і відправляємо нашу шаурму на наш гриль. Зараз буквально пару хвилинок і будемо їсти смачнющу шаурму. Ну, друзі, готова шаурма наша. Виключаємо гриль. Дивіться, як вона підсмажилася гарненько. Беремо її обережненько так раз. Це моя буде. Ось. Несемо за стіл усе. Що, зараз скуштуємо? Що тут у нас вийшло? Така гаряченька, вона соковита дуже всередині. Зараз трошки почну їсти, сік буде тікти з неї. Зараз скуштуємо зразу. Беремо зверху отак сюди соуска. Ось так. І куштуємо. О. М-м. Друзі, топ. Класна шаурма. Дивіться. М'яско, усе, усе пропорційно, усе дуже смачно. Картопля майже готова теж. Тоді покажу, що вийшло. Загалом, ось таке вийшло відео. Дивіться, як сок потік. Тому ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде багато прикольних іще рецептів. І побачимося на каналі. А ми будемо обідати, чи вечеряти, чи обідати. Загалом і смачного всім, хто е, їсть. До зустрічі.
Так. Ну що, народ, дивіться, яка у нас получилась картопелька. З м'язком. Та ти що, все аж порозвалювалося. Дивіться, яка смакота. Дуже смачна буде. Рецептик є у вас, тому готуйте і куштуйте. Всім смачного!